тринадцятого вересня на площі Василя Стуса у Вінниці та на центральних майданах Шаргорода, Гнівані, Жмеринки і Бару об'єднана опозиція провела народне віче. Телеміст допоміг оприлюднити злочини нинішнього режиму. Люди публічно заявляють, на Вінниччині вражаюче безробіття. Влада вдається до махінацій з землею, покриває корупцію. А тепер взялася за основне – підготовку масових фальсифікацій виборів. Ключова технологія – підкуп виборців, заявляє кандидат у народні депутати Сергій Продан. Представник «Свободи» бореться за перемогу на п'ятнадцятому виборчому окрузі. Йому протистоять намісник Януковича Микола Джига та один з генералів ес бе у. Саме вони керують підготовкою фальсифікацій, заявляє він.
Тульчині одна людина підійшла і говорить про те, що територіальні центри, працівники територіальних центрів ходять і збирають розписки про те, що людина зобов'язується голосувати за кандидата від партії регіонів і партію регіонів. При цьому ще збираються ксерокопії паспортів. Невже ви думаєте, що олігархи наскільки не безграмотні, що просто так роздавати гроші і мріяти, проголосують українці чи ні? Тобто знають чітко, що система все-таки працює.
Знали такого беззаконня, насильства та грабунку.